Ну, з правою рукою не довго реабілітація тривала, її відрізали, і все. Я розумію, що я вже не зможу воювати з автоматом. Реабілітація довго в мене була в лікарні, часу досить багато. Телефон, інтернет дає своє. Тобто я почав вивчати спочатку через телефон, через курси. Потратив кошти на обладнання, частково на комплектуючі до дронів, принтери, 3D-принтери, комп'ютери, паяльні станції. Ну, таке обладнання досить таке. Якщо не фонд, то, звісно, я не думаю, що би досяг би такої кількості випуску дронів. На жаль, ця війна передасться, напевно, на покоління. Нас вчили, ми мирні, ми без'ядерні, ми безблокові, ми нікому нічого не треба, але тут треба дітям казати правду в вічі. Дякую, я спочатку їм дякую, що вони залишилися в Україні. Це, по-перше, теж велике значення має, бо багато вже повиїжджали. Я кажу, якщо ви залишилися, ви повинні вміти жити і виживати в цій країні.